Спортсменів з американського футболу. Вперше в Старокостянтинові це буде історичний момент.
Гравець ловить м'яч і побіжить туди з м'ячем. Команда заробить очків. Це називається тачдаун. Ну що ж, гра розпочалася. Давайте підтримаємо зараз м'ячем номер 88. Із Ніколовки номер 19. Давайте поаплодуємо. Хороша гра, хороший початок. У напад. Як бачимо, побудувалися титани. Спочатку стоять невдалий пас, невдалий прийом. Гравцю, який буде бігти з ним. Ми бачимо 13 номер. Пас майже перехоплений. Майже перехоплений захистом хмельницької команди. Це капітан команди номер 6 Дмитро Бабій. Третя спроба зараз буде у Титанів для того, щоб пройти на східні ярди. Його можна буде побачити в ефірі телеканалів ТВ6 Плюс та ексклюзив в програмі «Спортцентр». Зараз м'яч пробивається, це так званий пант, коли потрібно тримати, бігти, бігти, бігти. Дуже добре зіграв набігаючий гравець Титанів. Давайте поаплодуємо, хороша гра. Бачимо, тут перший м'яч гравцем, який бити у рамках поля, для того, щоб заробити очки, а не куди-небудь на шепетівку. Тож продовжується гра, знову у нападі Кам'янець-Подільські Титани, пас, є прийом. Хороша гра від Титанів, хороший прийом номер 21. Друга спроба для Титанів. Виносна комбінація, номер 4. Біжить і заходить, і це тачдаун Кам'янець-Подільські Титани. Давайте поаплодуємо, хлопці заробили 6 очок вже буквально з першого свого розіграшу. Розігрувати двохочкову реалізацію невдало. Як бачимо, вони її розігрували. Є ще реалізація, під час якої м'яч пробивається ногою у ворота, має перелетіти над перекладиною та між штангами.
Вже було зафіксовано порушення зі сторони титанів. Порушення заключалось в тому, що гравець перебіг лінію розіграшу до того, як власне м'яч було пробито вперед. Повтор комбінації тієї ж. На поверненні Андрій Прохорович, номер 11, дуже добре біжить, вибігає на територію титанів. І зараз вже команда нападу хмельницьких гладіаторів буде розпочинати свої розіграші. Що знову Вадим Мандзій готується пробивати м'яч у ворота. Дивимось за розіграшем. Щось цікаве насправді роблять хмельничани. Знову пробиває м'яч Вадим Мандзій. Виносить 88-й номер. Досить непогано виносить. І виходить за лінію ауту. Поки у нас змінюється команда на полі. Знову пасова комбінація, номер 13. І якби трішки-трішки прискорився.
Я друга! Я друга!
Мазя!
Трошки поганяла, да?
Сам, сам, сам!
Біжить сам Квотербек команди і заробляє додатково 6 очок, 26.
Давай!